В нього. Вот красава.
Сядь зверху, сядь зверху швидше. Закинь, отак. Бери. Сядь, сядь, нормально, поможи рукою собі сісти, ногу притримай.
Та ножками
Отак. І бери ручку.
Ручку на чоло поставив, все.
Розривай, руку на голову.
піднімайся і закидай ногу за руку.
У вас є кімура, є, має.
Давай, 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 ще чуть-чуть піддави, піддави, піддави.
В тебе друга рука вільна в нього.
Бери другу ручку, роби.
Там друга вільна можна було іншу, блядь.
Кидай, кидай зразу. Кидай ручку. Розкидайся, розкидайся. Дергай бий, дергай бий.
Ногами більше бий.
Руки, ноги, все рівно працюють.
Все рівно.
Та в руку.
Молодець.
Шию, шию лапай. Все, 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 души, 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 души,
Шию, шию двома руками.
Розтягуй, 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 розтягуй.
души.
Розтягуй його. Розтягуй ногами вперед, а рукою назад.
Давай, о.
Вот так. Тяни, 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 тяни.
Не відпускай захват, не відпускай. Попід низ дво.
Так, бля.
Вот так, кімуру роби. Зразу розкидався з ударом. З лоу-кіка і пішов.
Хвилина осталась. Допрацьовуй.
Давай, давай.
30 секунд лишилось.
Рома, в нього, в нього.
Та без боротьби.
Розкидайся.
Друг, друг пішов.
Рука, нога, рука, нога, рука, нога, комбінуй.
Зроби концовку, бо буде третій раунд. Концовка! Давай, давай!
Давай ще трошки, давай. О, хорош.
Молодець.
Рома, не пішов, ще 30 секунд, давай.
Таких 30, там вже 10 секунд осталось.
3-5 ударів. 3-5.